Вітаю, діти! Заняття з грамоти, і ми з вами продовжуємо знайомитись з буквою і звуком Л. І послухайте загадку. Не махає крильми, а літає. Не птах, а птахів обганяє. Це літак. Правильно. Запах, колір, все відмінно. Посміхнешся неодмінно. Як серединку куснеш, скривишся, що й не впізнаєш. Лимон. Правильно. Діти, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Добери пару». Нам потрібно до складу з твердим звуком Л дібрати склад з м'яким звуком Л. Л, Лі, Ла, Ля, Лу, Лю, Ле, Лє. Умнічки. А зараз давайте з вами упіймаємо звук. Я називатиму вам слова. Коли ви почуєте у слові м'який звук Л, ви будете хлопати в долоньки, плескати. А коли ви почуєте твердий звук Л, будете тупотіти ніжками. Отож, лялька. Ля, м'якеньке. Ліжко. М'який звук. Липа. Твердий. Лак. Лютий. Місяць лютий. Правильно, плескаємо. Квасоля. М'який. Зілля. Молодці. Лампа. І ластівка. Молодці. А зараз я вам читатиму скоромовку, а ви додаєте останній склад у слові. Ла-ла-ла, Ліля дівчинка, ма.
Ла. Лі-лі-лі, дуже гарні вчителі. Ла-ла-ла, малеча молоко пила. Ли-ли-ли, дерев'яні столи. Ло-ло-ло, всі поїхали в село. Ля-ля-ля, закувала зозуля. А тепер, діти, пофантазуйте і намалюйте мені річ, яка є у вашій кімнаті і починається з літери Л.